Що якби герої улюблених брендів алкоголю власноруч доставляли напої по всьому світу? Уявіть, як невтомно крокує Джонні Вокер, аби ми з вами могли насолодитися легендарним шотландським віскі. Чи дбайливо запряжену лісниками пару оленів, що везе повну фіру німецького лікеру Єгермайстер, аби нам було чим зігрітись. Перш ніж капітан Морган доставить до українських берегів фрегат, заповнений бочками карибського рому. Та й те, якщо не шторм, пірати чи підводні течії. Бо тоді ні рому, ні корабля, лиш друзки. 33 роки BAYADERA Group доставляє улюблені алкогольні напої українців незалежно від погоди. Останні 20 з яких виготовляє свої. І у цьому їй допомагає уся чотирьохтисячна команда. Ось Сергій пасинкує лозу, щоб потім з її винограду вийшло найкраще українське вино KOBLEVO. А це пані Олена слідкує, щоб з конвеєру щоразу сходила повнісінька пляшка коньяку. А це Тетяна перевіряє, чи відповідає результат найвищим стандартам. Завжди відповідає, запевняє Сашко. Забувши додати, що все, що Баядера імпортує та виготовляє власноруч, можна знайти в інтернет-магазині BAYADERA.UA. Завжди за найвигіднішою ціною. KOBLEVO на романтичну вечерю, Єгермайстер на гучну вечірку, Хлібний Дар на застілля. Для кожної історії. BAYADERA.UA.